Всім привіт! Ми вже вдома. Можливо, вставлю сюди кадри, як ми відпочивали у дідуся з бабусею. Я там цей раз мало знімала. І взагалі я там просто не знімаю, тому що батьки мої не знають, що я знімаю влог. Батьки чоловіка, ну і мої також не знають. От, я їм не кажу. Я не хочу, щоб вони дивились, мені так якось простіше. От, і тому мені там важко знімати. Отаке. Коротше, в мене сьогодні по плану записати Ігнашика в дитячий садочок. Просто зайти на цей портал і залишити там заявку. Знаю, що всі порядні матусі зробили це, коли дитина тільки народилась. От, а я чомусь оце тяну резину. Тільки я сіла знімати, починала, почали сверлити. Чудесно. Я це тяну-тяну щось. От, і це мені подружка сьогодні нагадала, каже, а ти, а в нас з нею малюки, місяць різниця. Вона каже, а ти записала Ігната в дитячий садок? Я кажу, ні. Вона каже, на тобі ссылку, і щоб сьогодні мені відписала, що ти його записала. От, е, ну, якби, я не знаю тільки, як мені оце вибирати. Я, мабуть, просто виберу дитячі садки е, в нашому, ну, якби поблизості до нас, да, поближче, щоб, ну, не на маршрутці возити, не на машині, бо, ну, я думаю, що це буде неможливо. А от, коротше, виберу ближче до нас садочки і все, залишу там заявку, а там вже будемо бачити, що, куди, чи візьмуть нас кудись, чи, чи що, чи що а, взагалі. Цікаво, як ви вибирали дитячий садочок, чи по відгукам, чи по відгукам знайомих. Мені от нема знайом... У мене нема таких знайомих, хто б мені порадив, тому буду просто так, просто так, в общем, вибирати по назві, <laughs> мабуть. От, а там подивимося. А, і взагалі, це Ігнату зараз, йому два роки виповниться взимку. От, і якраз, в принципі, на наступний вересень, коли треба вже, коли вже можна буде йти в дитячий садочок, йому буде вже два і вісім, два і дев'ять навіть, да? От, то якраз, мені здається, це дуже такий класний час для того, щоб йти в садочок. В два роки я б його не віддавала. Ну, якби моя дитина в два рочки не готова ще йти в садочок. Я це бачу, і я ще не готова її відпускати. Ось таке в мене ставлення до садочку. А що, ще він погано сам їсть, на горшик ми не ходимо, він нічого не каже. Хоча кажуть, що в дитячому садочку всьому цьому дуже швидко вчаться, але все-таки, коротше, я ще не готова. Отак. Зараз буде маленька вставочка з наших вихідних, а далі дивіться дещо цікавеньке.
Зварила макарони Ігнату на обід, а в мене закінчилось масло. Зараз будемо йти в магазин, кучу всього треба купити. Мене чоловік часто сварить, що я така людина, я нічого не купую з запасом. Я купую щось одне, потім воно закінчується, і тільки тоді я купую наступне. Ну, наприклад, там от моюче, да? Моючий засіб, або от вершкове масло, як зараз. У мене нема запасної <laughs> пачки. От зараз закінчилось, піду в магазин куплю. От, ми просто коли жили ще з батьками, зі свекрухою, то в неї така класна звичка, от в неї щось починається, е, зараз поясню. От, наприклад, моючий, миючий засіб для посуду, да? Вона починає нову пляшку і одразу іде купує запасну, ставить її. От, а я ні. <laughs> Я почекаю, поки все до кінця закінчиться, і тоді, даже краще ще на наступний день, ще день помучаюсь без цього, тільки йду. Ну, от така, от така я людина. Хоча оце купувати, коли щось тільки розпочинаєш, там туалетний папір, серветки, там якісь ватні диски. От ти почав пачку, купи нову, і вона буде в тебе про запас. І ніколи, і ніколи не буде такої ситуації, що хоп, і нічого нема. Коротше, до чого я це все? До того, що ми йдемо з Ігнашиком в магазин на закупки. От. Сподіваюсь, він добре буде себе поводити в колясці. В принципі, зараз вже стало краще. От, і він менше на руках, а більше грається сам, і краще грається на вулиці, і краще їздить в колясці. Хоч би не перехвалити, он іде моя бубочка. Ідемо, Ігнашик, на вулицю? Ну все, ми пішли збиратись. Давай, давай, давай. Давай ще. <laughs> Ну, майже виходить. Давай ще. Ти сюди їдь, то їдь, їдь. Їдеш сюди? Давай, давай. Все, усівся?
Будемо пускати? Так, купила в магазині е, ці кабачки, баклажан, помідорчики, цибульку, кетчуп, фету. Це, коротше, все буду робити цей рататуй. От, загадала, що хочу. Ну, хліб, як завжди, яйця, ванільний цукор, я його тепер додаю в каву, і мені так дуже добре, дуже смакує. Е, олія, сметана, як завжди, Ігнашику банан і персики взяли. О, якісь вони, не знаю, українські написано було, ну, наче такі повибрала м'якенькі. Ось такий в нас уловчик. Так, я сідаю пити свою каву. Сьогодні вона в мене з молоком добренька. І зараз покажу вам, як смішно Ігнашик їсть сидить. Що це в нас, Ігнашик? Нове місце для обіда? Отак, сів на жорточку на цю і їсть. Добре тобі там? А в кріслі взагалі їсти не хоче. Я вже не знаю, мабуть, тижні два ми взагалі в це крісло не сідали. Він, е, точніше так, він сідає, чекає, поки я йому нагрію, встає і ми йдемо. І їмо біля телевізора. Знаєте, що тільки що е, знімала вам, що купили в магазині, і зрозуміла, що я ж не купила вершкове масло. <laughs> А воно ж було перше в списку, бо в мене його нема взагалі. І оце в мене дуже дурна мода, я складаю список, а потім в магазині в нього не дивлюсь, бо думаю, що та я і так по пам'яті, наче все взяла. І обов'язково щось одне зі списку не беру. В кого ще така проблема є? Хто ще складає список, щоб потім в нього в магазині не заглядати? Оце я така. На пам'ять не можна е, цей, сподіватись, треба перевіряти, бо буде отак. Ну, вже за маслом не побіжу, будуть знову в мене завтра бутерброди просто з сиром. Ну, таку страву, як рататуй, мабуть, готували вже всі, але покажу вам швиденько і свій рецепт. От, я роблю засмажку з цибулею, морквою, побільше перцю. От, і що там ще? Томати. Ось, і все це треба просмажити. От. Потім половину цієї засмажки я викладаю у форму, о, який буду готувати. І потім ось так через один викладаю баклажани, кабачки, цукіні. Ну, в цей раз цукіні таких добреньких в магазині не було, то я взяла тільки кабачок і баклажан, але це також смачно. От, і потім обов'язково це все добре посолити, бо овочі люблять, коли їх добре солять.
Тоді вони смачніше. Ось, і посипати приправами. Італійські трави сюди дуже добре підійдуть, або якесь там орегано, ну, щось ось в такому стилі. От, і в духовку десь хвилин на сорок, може більше, дивлячись, у кого яка духовка і як е, швидко. Взагалі баклажани довго, як мені здається, баклажани, кабачки, вони дуже довго в духовці е, готуються. Тому я, мабуть, десь сорок п'ять навіть хвилин буду годину десь так готувати. Так, все, ось так гарненько вклали. Було б дуже класно, якби ще був жовтий кабачок, він би взагалі тут все прикрасив. Але і так прикольно. Ми тільки прийшли з вулиці, ось мій рататуй вже випікся давно, вже настоявся, тут постояв піввечора і готов до того, щоб я його їла. Все, дістаю сир фету, я обожнюю такі овочі саме з фетою, дуже-дуже смачно, раджу спробувати, якщо не пробували. І все, смачного мені. Так, у нас вечірнє купання, Ігнат поки купається, я хочу тут трошки прибрати в ванні, знаєте, щоб не просто сидіти, а трошки тут помию зараз змішувач, мийку, от, мийку, умивальник, от, коротше, все помию. Я з цією економією гарячої води вже поїхала зовсім, і в мене дитина зараз купається в холодній воді, ну не в холодній, ну в такій майже теплій. То я зараз чайник грію, йому трошки долью. Щось цей, ми ж вимикаємо бойлер, бойлер і користуємось весь день їм, а він гріється тільки вночі. І от так, якщо, знаєте, всі купались зранку ввечері, то вже трохи-трохи його не вистачає. Така, такий нюанс економії. Я, до речі, потім вам е, розкажу, що економія все-таки є. І від розетки, і від цього нічного тарифу. І взагалі, знаєте, якщо так трошки уважніше е, все це використовувати, тобто, ну, думати про це, а не просто ввімкнув воду і пішов, то можна трошечки так зекономити. Тут грається з чайником, да, синок? Це в нього дитячий посуд, який вже, в принципі, весь е, розгубився, оце тільки чайник, <laughs> здається, залишився, може, там десь ще чашечка. І, як бачите, голова в нас ще суха, ми її, ми її ще не мили, тому крики ще попереду. До речі, поки тут в ванні, покажу вам свою бюджетну знахідку. Отакий кремчик в Єві купила. Мені треба був нічний крем, і ось знайшла отакий Евелін. От, він там зараз взагалі копійки коштує. І, ви знаєте, непоганий. І склад в нього, ну, відносно непоганий. Він на основі кокосової олії, такий жирнуватий. Ну, якраз от на ніч, у кого суха шкіра, взагалі дуже круто підійде. Ну, мені навіть з моєю нормальною, склонною до жирності, також сподобалось. Якщо що, ось така коробочка.
І пахне приємно, до речі. І баночка сама скляна. Я дуже люблю, коли косметика в скляній тарі. А взагалі зараз купатись в ванні немає ніякого смислу, чесно. Він взагалі не хоче. Я довше набираю ту ванну, ніж він купається. Тільки що був просто такий скандал, крик. О, я не знаю, як я це помила все, віддала його чоловіку, хай там його витирає, розчісує, вуха йому чистить, бо я не можу. <laughs> У мене така, отака голова, поки я його помила той мочалкою і помила голову. Тому голову ми кожен день не миємо. Це я вам <laughs> кажу чесно. Тому що, ну, я не можу так дитину травмувати. Він скоро взагалі відмовиться заходити в цю ванну. От, не то, що там купатись. Тому зараз купаємось частіше під душем, а ванна це так, один-два рази на тиждень. А так лієчкою швидко помились, чистенький, декілька разів на день, бо гуляємо декілька разів, то і так добре. Або ванна зараз це стрес і для Ігната, і для мене. Ой, боже, мені після такої ванни треба самі ще, знаєте, годину полежати, прийняти ванну. Тільки води гарячої вже нема. Короче, така я економістка, не економ... не економила, всіх купаю в гарячій, ой, всі в холодній воді. Ну, нічого, електрочайник врятував нас і в цей раз. Вітаю всіх з наступного дня, а точніше в мене вже вечір. А, зранку і весь день майже я дуже себе, себе щось погано почувала, нічого не знімала, хоча планувала, ну, трохи, трохи не склалось. От, а сьогодні у чоловіків моїх е, чоловічий вечір. От, це такий один-два рази на тиждень такі вечори, коли вони ходять гуляти тільки вдвох. Ну, коли там чоловіку дозволяють вихідні. вихідні. От, і е, хоча вони мене виманювали морозивом, казали, що підуть їсти смачне морозиво, пішли з нами, я кажу, ні. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, як Ігнашик каже. Е, нехай гуляють самі, я трошки відпочину, бо в мене попереду ще декілька робочих днів чоловіка, а це означає, що я буду весь день сама з Ігнатом, тому ні, <laughs> ні-ні-ні. Ви знаєте, я завжди цей час, коли вони уходять, хочу витратити на себе. Або хоча б нічого не робити по дому, але ще жодного разу так не вийшло. У мене постійно якісь нові завдання, бо так впродовж дня, як завжди, нічого не встигаю. От, але сьогодні таке завдання у мене тільки одне. Ну і прання розвісити, але то таке, то три хвилини займе. От, е- і, і потім я хочу спокійно сісти і просто полежати. Може щось подивитись, і все, нічого не робити. Ось такий план. А те, що я хочу зробити, це помити духову шафу свою. Вона в мене вже дуже брудна. Оце таке позорище, побачили. <laughs> Це кошмар. От, давно я її вже не мила, декілька місяців. В мене є така класна штука, ось такий засіб, це цей Amway. Я там нічого не купувала, тільки оце. Це засіб для, саме для духових шаф, який просто бомбезно все відмиває. Там в комплекті така е, йде кисточка, ну, може хтось користувався. Коротше, треба все помазати от, е, цим засобом, отак цією кісточкою. І бажано в цьому, о, в перчатках. От, помазати, хвилин двадцять-тридцять воно постоїть. От, і потім все перетвориться, весь жир і бруд перетвориться на гель. І все це легенько губочкою змивається. От. Тому я зараз одягаю перчаточки і всі оті плямки, все це замажу, перемажу. От, і поки воно буде стої-, стояти, помию посуд і буду потім мити духову шафу, і на цьому все. Все, я все помазала, цю духовку, блін, попала на руку е, цією штукою, так на камеру не видно, тепер е, пече і чухається. А я згадала, що взагалі я буду зараз дивитись е, курс, як розкрутити свою сторінку в Інстаграмі. В мене е, така ідея фікс нова, <laughs> що я думаю, може мені вести Інстаграм. В мене взагалі є сторінка, от, але вона така, знаєте, там не сторінка, а якийсь е, сімейний фотоальбом. Коротше, мені не подобається все там як. От, і думала, можливо, можливо зайнятися і цим, але це дуже багато часу займає, і от я так, знаєте, не знаю. Ну, хочу послухати, що там люди розказують, що нового. От, е, насправді, насправді, всі ці курси зводяться до одного, що треба їх прослухати і хоча б тридцять відсотків з того, що вони радять, зробити. А коли я прослуховую і не роблю нічого, все чекаю більш е, такий вдалий момент, знаєте, в житті там, от, то, коротше, то вони ні до чого, що слухаєш, що не слухаєш. Треба прослухав і одразу, і одразу зробити. От, не знаю. Е, цікаво, чи любите ви дивитись, е, сидіти в Інстаграмі? От, я люблю Інстаграм за те, що там фотки. Я просто люблю продивлятись фотографії людей. От, е, і, ну, і сторіси люблю дивитися, якщо, знаєте, там щось цікаве, чого ні. Але це також забирає багато часу, просто там сидіти. Е, коротше, ось таке. Ось такі в мене <laughs> зараз роздуми в моїй голові. Ну, зараз якраз там час у них прямий ефір. От, послухаю. Послухаю, що порадять. А вдруг, а вдруг, знаєте, це саме те, що мене надихне, і я як почну щось творити. Бо я все люблю робити з такого, знаєте, з натхнення і з профіциту енергії. Це дуже-дуже важливо. Тоді все вдається. От, все, буду слухати. Всім добрий раночок. У нас вже наступний день, і ми з Ігнашиком варимо макарони. Так?
От він дуже любить мені допомагати їх варити. Зараз закидаємо їх в кастрюльку. Ну, нормальний рецепт, звичайно, спочатку вода, потім макарони, але в нас буде так, бо ми, <laughs> да, бо ми дуже любимо закидати макарони в кастрюлю. Закидай, синок, закидай. Зараз мама водичку нальє і будемо варити, да? А там варяться яйця, да? От так. Скажи, я дуже люблю макарони і варити, і їсти. Отакий я помічник. Подивіться, які чоловік Ігнату купив класні машинки. Замовляв на Аліекспресі, дуже круті. Все відкривається. Тут, бачите, спрацьовує сигналізація, коли двері відчиняються. От, коротше, Ігнашик просто в захваті. Все світиться. Клас. От, але цей чоловік каже, може, не будемо давати йому грати, бо він же в піску їх зараз всі розіб'є, поцарапає. Я кажу, добре, добрий вечір. Кажу, а навіщо ми їх купували? Да, сину? Навіщо, скажи, ви мені їх купували, якщо не хочете давати? В мене просто в дитинстві таке було, що в мене були іграшки, там Барбі, кукла, якою мені не дозволяли гратись. І мені завжди здавалося, що це якийсь бред. Тому, тому, якщо не хочете, щоб іграшку поламали, не купуйте її. Отак я це думаю. А так треба, щоб дитина гралась. Тому Ігнашик їх тягає всюди, вони, правда, трохи важкенькі. Давай я тобі допоможу, синок. Але на вулицю ми їх також носимо і всім даємо гратись, і всі у захваті. До речі, з Аліекспресу прийшли за десять днів цей раз. Взагалі круто. І зараз я допоможу тобі. Допоможу. Починала знімати цей vlog на початку тижня, в мене був такий класний настрій і взагалі життя було чудове. А от наприкінці тижня вчора однієї дуже близькій моїй людині, мені людині, ой, зробили дуже погано, і тепер, знаєте, їй погано, і мені через це погано, що я ніяк не можу допомогти. І настрій просто дно. Але е, я в такі хвилини дуже вдячна, що в мене є дитина, бо він реально піднімає мені настрій, знаєте, тільки що ввімкнув якусь пісню, під яку любить танцювати, і все. Вже з ним треба плясати, і хочеш не хочеш, пляши, мама, бо нема що сумувати. Я, до речі, пересадила квітку, ту, що колись вам казала, ну вона м- щось поки що, знаєте, така трохи сопротивляється, не хоче <laughs> рости, наче й не пропадає і не жовтіє більше, але така вяленька. Ну, ладно, дамо, дамо їй шанс. Але я все одно хочу завтра викласти це відео в суботу на вихідні. От, тому вже що, що не знімала, то й буду. От, так, всім дякую за перегляд. Буду зараз брати себе в руки. І, знаєте, я завжди люблю казати, що це не життя погане, це просто поганий день. Його треба пережити. Завтра буде краще.
От, а післязавтра ще краще. Все, дуже дякую, всім гарного настрою, бережіть себе, гарного дня і до зустрічі у нових відео. Пока-пока.